Мої вам щирі вітання, друзі! Рада вітати вас на каналі Школа писанкарства "Ряст". На каналі ми здебільшого спілкуємося про дикі рослини. Особливо зараз так рясно можна знайти ягід, і глід достигає, і дикий виноград, і свидина є, і ще можна знайти бузину, і інші ягоди, інші рослини, які ще і квітують, і радують нас своїми барвами. І вони, ці дикі рослини, надаються для того, щоб ними фарбувати писанку. Тож, здебільшого у цій порі, поки така ясна суха погода, ми спілкуємося здебільшого про рослини-барвники, але також я стараюся не опускати і цей момент розпису писанки. На каналі є досить багато відео про те, як розписувати писанку, як виглядають, так, як виглядають взори традиційні, різні. Можна знайти ці відео, подивитися. Ну а сьогодні я хочу звернути увагу на те, як писати завиточки, невеличкі дрібні завитки. У писанці все важливо, і вектор руху також. Тобто, як писати завиток від себе чи до себе. Якщо ми будемо писати ось так його до себе, тобто до центру, то виходитиме ось так. Якщо ми будемо писати від центру, від себе, то буде виходити ось так. Завитки будуть різними. І можна зразу побачити, що цей перший завиток, він такий вийшов більш просторий. А цей завиточок, яким я щойно написала від центру, він більш такий ємкий. От, тримається він ось так. Тримається він центру, його легше написати. От, тож пробуємо, як краще. А я для себе визначила, що краще і простіше, і якось так спідручніше писати завиток від центру, від себе і закінчувати його ось так у просторі. Діліться своїми враженнями, як вам простіше писати. Чекаю на коментарі та вподобайки. Дякую щиро за увагу. До зустрічі!